Упродовж вівторка на Полтавщині триматиметься хмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень становитиме мінус 2 градуси. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус 3. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами, що не зникатимуть до завершення доби, без опадів. 1 градус морозу вдень. Вночі температурні показники знизяться до мінус 2. Упродовж дня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна і бездощовита погода. Температура повітря вночі опуститься до мінус 2 градусів, а світлої пори доби становитиме мінус 1. Вітер південно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 3 грудня 2021 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим.